Нарешті те, на що ми так довго чекали, сталося. Тому додивіться це відео до кінця, в ньому розкажу все більш детальніше. На жаль, це ще не перемога України в цій війні, але теж непогані новини. Надіюся, як і всі українці, що це все ж таки теж станеться найближчим часом. А сьогодні більш детальніше говоримо про допомогу від міжнародних організацій і про відкриття реєстрів. А мене звати Середницький Євгеній, я адвокат. І в цьому відео, як ви здогадалися, ми будемо з вами говорити про міжнародну допомогу від міжнародних організацій. Ну і частково розкажу вам думки стосовно відновлення роботи українських державних реєстрів. Не забудьте також підписатися на цей канал, тому що я розповсюджую дуже корисну інформацію і як юрист надаю свої коментарі. Це теж є дуже важливим, оскільки я не якийсь блогер-популіст, а хочу якихось змін в цій країні. І мені також цікава ваша думка. І тому попрошу вас, задавайте свої запитання в коментарях під цим відео. Також пишіть свої пропозиції і думки стосовно тих тем, які вас цікавлять. Я все це буду читати, аналізувати і старатися робити більш доступною мовою цей контент, розказувати всі зміни до законодавства, щоб ви були в курсі найголовніших подій без всякого перекручування. А ми рухаємося далі. І перша тема, яку зараз будемо з вами обговорювати, це допомога від міжнародних організацій. Норвезька рада у справах біженців відкрила, як і українські реєстри відкрила держава після блокування у зв'язку з кібератакою, так і міжнародні організації відкрили свої лінії. Першим ділом це зробила Норвезька рада у справах біженців. Вона відкрила свій сайт, де можна залишити заявку. Я посилання зроблю на нього в описі під цим відео, щоб ви змогли залишити свої заявки і отримати допомогу. А чому б не скористатися цією допомогою і не отримати вказану грошову суму, яку можна буде витратити на себе та на членів своїх сімей? Це дуже важливо, оскільки вказана допомога надається саме постраждалим від війни, а саме тим, хто проживають в зоні активних бойових дій, внутрішньо переміщеним особам та внутрішньо переміщеним особам, які, на жаль, продовжують проживати біля фронтових територій, де ведуться активні бойові дії. Що для цього потрібно зробити? Звісно, треба підготувати деякий пакет документів, а зараз я розкажу про них більш детальніше, і заповнити заявку. Що ж, переходимо до пакету документів. Ну, звісно, це паспорт, ідентифікаційний код, посвідчення внутрішньо переміщеної особи. Ну і також потрібно отримати номери IBAN. IBAN – це такий 26-значний номер вашого рахунку. Можна звернутися на гарячу лінію банку, де обслуговуєтеся, і вам пришлють у Viber виписку по рахунку, в якому якраз і буде зазначатися цей IBAN. Всю цю інформацію ми заповнюємо на сайті відповідної міжнародної організації, а саме Норвезької ради у справах біженців, і чекаємо на цю допомогу. Чекаємо. Є декілька нюансів. Перше, це, звісно, бажано, щоб ви раніше не отримували цю допомогу, тому що перевага буде надаватися саме тим категоріям осіб, які раніше не отримували вказану допомогу. Ну і, звісно, потрібно буде підтвердити своє перебування в Україні, оскільки ця допомога не надається тим українцям, які виїхали за кордон. Тому користуйтеся моїми порадами, шукайте в описі під цим відео посилання на заповнення заявки і чекайте після заповнення заявки, чекайте на грошову виплату. Одразу повідомлю, що чекати доведеться трошечки довго, але це вартуватиме того. І наприкінці, щоб закрити цю всю тему, хочу також сказати, перед заповненням, точніше після заповнення заявки, перед тим як нажати кнопку «Далі», обов'язково перевіряємо всю інформацію, щоб правильно було заповнене прізвище, ім'я по батькові, дата народження, щоб не було ніяких вам в подальшому відмов і ніякого блокування. Що ж, стосовно допомоги від міжнародної організації у вигляді Норвезької ради у справах біженців, це вся інформація. Ми переходимо до другої теми цього відео. Це дуже гарна новина для тих, хто планує купити житло, хто планує зняти арешти, якщо виявив такі, оскільки в Україні відновлено роботу реєстрів, які були заблоковані після кібератаки, яку здійснив ворог 19 грудня 2024 року. Звісно, ці реєстри ще не запрацювали наповну, тому я вас прошу не поспішати з укладенням угод, відтермінувати все, тому що можуть бути збої, можливо, шахраї якось цим будуть користуватися і впроваджувати нові шахрайські схеми. В такому разі вимушений вам порадити перше – це почекати і відкласти з правочинами, точніше з їх укладеннями. Поки все втрясеться, поки отримають нотаріуси повний доступ до цих реєстрів. Також нагадаю, які реєстри відновлені. Це реєстр речових прав, реєстр обтяжень, також реєстр виконавчих проваджень, реєстр банкрутств, Щоб бути в курсі всіх подій, підписуйтеся. Далі я буду детальніше розповідати про поетапне відновлення, 100% саме відновлення цих реєстрів. А це була в мене вся інформація на сьогодні. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо сподобалося це відео, звісно, поставте вподобайку. Не забувайте про запитання, на які я обов'язково відповідатиму. Тому пишіть їх в коментарях під цим відео. Всього вам найкращого, бережіть себе, до побачення.